Говорити про велику міжнародну подію. сімдесят п'ять років, власне, після Другої світової війни створився цей альянс. Ну і ось він уже скільки проіснував, і тепер Україна на саміті НАТО в Вашингтоні, от так ось на нашу державу начебто чекають гарні новини щодо постачання систем протиповітряної оборони, зокрема «Петріот». Це анонсувала пані посол США при альянсі Джуліана Сміт. Вона зазначила, що Україна у квітні попросила у НАТО сім систем П П О «Петріот», і тепер країни альянсу мають дуже позитивну відповідь щодо цього. Її оприлюднять найближчими днями. Чекаємо.
Окрім двосторонніх зобов'язань, Альянс готується оголосити про спільне фінансування оборони України на наступний рік на суму сорок мільярдів євро. НАТО також має взяти на себе координацію постачання зброї від країн Рамштайну. Президент Володимир Зеленський розраховує, що лідери оголосять про нові внески в обороноздатність України і зроблять суттєвий крок до нашого членства в НАТО. Щодо цієї перспективи, то Києву готуються запропонувати так званий міст до членства, який за умови проведення реформ приведе її до Альянсу. Однак без чітких часових рамок.